На порозі завершення спортивного року міська федерація самбо продовжує змагальний процес. Два тижні тому осередок відзначив вісімдесят п'яту річницю заснування боротьби самбо в Україні, а вже за кілька днів делегував своїх представників на обласні змагання. Там Кривий Ріг укотре підтвердив спортивний клас.
восемнадцатого числа были соревнования в Желтых Водах, чемпионат области проводился. Наша сборная команда Кривого Рога заняла первое место по двум возрастам. И наши криворожане выступили, хочу сказать, на пять с плюсом, достойно, молодцы, гордимся этим видом спорта.
Успіхи криворізьких самбістів не залишаються непоміченими в місті. На цьому наголосив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, який відвідав міський турнір з боротьби самбо «Патріот Кривбасу». Він проходив на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер дев'ять.
Самбо е, потужний вид спорту. Самбо зараз потужно розвивається в нашому місті. Я хотів би подякувати Криворізькій федерації, е, Євгену Володимировичу. Е, У нас дев'ять клубів в Кривому Розі займаються самбо. Можу сказати про себе, що я сім років займався, ну, саме самбо. Тому можу сказати, що коли дивлюсь на хлопців в самбетках, то і на дівчат, то так на душі дуже добре стає, да? Ну, тому що це там значна частина мого життя. Сайт, е, самбо спорт е, справжніх хлопців, справжніх дівчат, це мужній спорт, той спорт, що закаляє характер. Тому думаю, що ви сто відсотків на правильному шляху. І хай переможе найсильніший.
Міський турнір «Патріот Кривбасу» проходить уже вчетверте. Він вшановує українських захисників. Пам'ять про загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання.
На этом турнире мы вспомнили наших ЗСУшников, которые защищают нашу неньку Украину. Дай Бог им крепкого всем здоровья. Э, Помянули наших, тоже вспомнили наших погибших э, спортсменов. Э, Два мастера спорта у нас, это погибший Левин Валерий и э, Василий Печенин.
«Патріот Кривбасу» – змагання, які збирають на килимі юних вихованців відділень боротьби самбо. Є серед них і такі, що вже мають звитяги у цьому виді спорту.
На тренуванні ми випрацьовуємо техніку. Цю техніку хочу показати на соревнованнях.
Мне нравится смотреть, как борются люди. Я люблю бороться. Побеждать тоже люблю.
Занимаюсь самбо шесть лет, э, ну, много раз ставал чемпионом города и области. И пытаюсь не останавливаться, я хочу поехать на Украину и выиграть Украину.
Цього року участь у змаганнях взяли понад сімдесят юних самбістів. Вони представили сім спортивних осередків міста.
Возраст представлен две тысячи десятый — две тысячи одиннадцатый год. Мы добавили э, более легкие весовые категории, чтобы допустить там двенадцать-тринадцать год для них. Э, как раз эт- этот возраст начинает участвовать первый раз в чемпионате, в чемпионате Украины, для того, чтобы они более-менее адаптировались э, к залу, э, к, к- к массам людей вот таких, чтобы они могли себя комфортно чувствовать уже на больших соревнованиях.
Турнір «Патріот Кривбасу» проходив за міжнародними правилами та за участі кваліфікованих рефері міста. Валерія Захаревич – майстер спорту України. Найвагоміше досягнення цього року – срібло Кубку світу, що проходив на Кіпрі. Нині Валерія – суддя національної категорії та обслуговує змагання всеукраїнського рівня.
Найперше, це звертаємо увагу на форму. Вона повинна бути за всіма правилами: курточка, шорти, самбетки всі одного кольору. Надалі йдуть це кидки оцінювання за правилами і також за їх попередження, як вони правила знають, наскільки добре. Потім, якщо щось не розуміють, вони можуть підійти, ми їм розповімо, де вони порушили, яку помилку зробили, за що отримали попередження.
У підсумку змагань перше місце виборола команда ДЮСШ номер дев'ять. Колектив шостої спортивної школи став другим, а третю сходинку п'єдесталу посіла команда спортклубу «Торнадо». У грудні на криворізьких самбістів чекають черговий чемпіонат області та кубок міста на призи голови міської федерації самбо. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.